Вітаємо вас, любі друзі! Ми вже бачили, як природа, зустрічаючись із людським генієм, здатна творити дива. Ми вже побували у кількох таких садах, і сьогодні продовжимо цю подорож. Ми зануримося у світи, де гліцинії не просто цвітуть, а ллються водоспадами. Де тропіки зустрічаються з європейською елегантністю, створюючи неочікувані дуети. Місця, де можна просто йти, роздивлятися, дихати і забувати про все зайве. Тут буде багато зелені, квітів, води, світла і трохи магії. Тож зручно вмощуйтесь і ходімо гуляти разом. На захід від бурхливого Парижу, у місті Версаль, розкинулася перлина французького бароко – грандіозний палацово-парковий ансамбль, серцем якого є неперевершені сади Версалю. Історія садів Версалю починається з відносно скромного мисливського будиночка Людовика тринадцятого, оточеного болотистою місцевістю. Коли Людовик чотирнадцятий вирішив перетворити Версаль на свою головну резиденцію, він доручив створення садів видатному французькому ландшафтному архітекторові Андре Ленотру. Цей геніальний садівник, син і онук королівських садівників, мав революційні ідеї про те, як має виглядати королівський сад. Ленотр створив новий стиль садового дизайну, який пізніше назвуть французьким регулярним садом. На відміну від італійських садів, що підкреслювали рельєф місцевості, французький стиль передбачав повне підкорення природи волі людини. Кожне дерево, кожен кущ, кожна стежка мали своє точно визначене місце в загальній геометричній композиції. Центральною віссю всієї композиції стала велика перспектива. Величезна алея довжиною майже два кілометри, що тягнеться від центрального фасаду палацу до горизонту. Ця пряма лінія, що символізує безмежність королівської влади, перетинається системою поперечних алей, створюючи ідеальну геометричну мережу. З вікон палацу король міг оглядати свої володіння аж до горизонту, де земля здавалася такою ж нескінченною, як і його влада. Перлиною садів є система водних басейнів та фонтанів, створення якої стало справжнім інженерним подвигом сімнадцятого століття. Для забезпечення водою численних фонтанів було створено унікальну гідравлічну систему, яка включала кілометри підземних труб, резервуари та насосні станції.
Історично на території Версаля було понад тисячу чотириста фонтанів і водних елементів. Найвідоміші з них – басейн Аполлона, центральною фігурою якого є скульптурна група, що зображує бога сонця Аполлона, який з'являється з морських глибин на своїй квадризі, та фонтан Латони, що зображує перетворення лікійських селян на жаб, нагадуючи про божественне право королів. Особливою гордістю садів є оранжерея. Це монументальна споруда, яка вміщує понад тисячу рослин у кадках, включаючи апельсинові, лимонні та оливкові дерева. Влітку ці рослини виставляються в партері оранжереї, створюючи ароматний середземноморський сад просто неба. Взимку всі дерева переносять у приміщення. Сади Версалю також славляться своїми боскетами, окремими садовими кімнатами, де дворяни могли насолоджуватися приватністю та відпочинком. Кожен боскет мав свою унікальну тематику, прикрашений статуями, вазами та невеликими фонтанами. Це були місця для інтимних бесід, ігор або просто для споглядання. Догляд за садами вимагав величезних ресурсів. Постійно працювало кілька сотень садівників, які щодня підстригали кущі, підтримували ідеальну форму дерев та клумб. Щороку висаджувалася величезна кількість квітів, які змінювалися кілька разів на сезон, щоб сади завжди виглядали бездоганно. Після Французької революції сади занепали, багато скульптур було знищено або розкрадено. Але завдяки ретельній реставрації дев'ятнадцятого-двадцятого століть вони здебільшого відновили свій первісний вигляд. Сьогодні в садах збереглося понад чотириста скульптур. Сади Версалю стали взірцем для королівських резиденцій по всій Європі. Їхній вплив можна побачити у безлічі інших палацових комплексів. Версальські сади були не лише декоративним елементом, а й частиною політичного образу Людовика чотирнадцятого. Їхня масштабність і досконалість символізували силу монарха, його здатність контролювати не тільки людей, а й саму природу. Усього за декілька кілометрів від галасливої Паттайї в провінції Чонбурі розкинувся справжній зелений діамант Таїланду – тропічний ботанічний сад Нонг Нуч. Це не просто сад, а величезний тематичний парк, що є одним із найбільших і найдивовижніших ботанічних садів у Південно-Східній Азії. Його площа становить понад двісті сорок гектарів, і кожен куточок тут – це окремий світ, створений для захоплення та насолоди. Історія Нонг Нуч починається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли пані Нонг Нуч Тансача та її чоловік придбали цю землю з метою створення фруктової плантації.
Однак під час поїздки за кордон пані Нонг Нуч була настільки вражена красою світових ботанічних садів, що вирішила змінити початкові плани. Замість фруктів вона почала висаджувати тут тропічні квіти та рослини, колекціонуючи їх з різних куточків світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сад був офіційно відкритий для публіки і відтоді невпинно розширюється та розвивається під керівництвом її сина, Кампона Танцача. Від перших кроків відчувається масштаб. Понад двадцять тематичних зон, кожна з яких окрема казка. Французький сад з геометричними живоплотами, кам'яний сад, сад кактусів, сади пальм і орхідей. Але є тут і те, що не побачиш більше ніде у світі. Сад у небі. Це гігантський павільйон. Світлий, повітряний, просторий. Це не звичайний сад на землі, а складна багаторівнева споруда, яка піднімає квіткові композиції, горщикові рослини та висячі сади на значну висоту. Це одна з найбільш унікальних та масштабних інсталяцій в Таїланді, і вона відображає постійне прагнення Нонг Нуч до інновацій. Концепція саду в небі полягає у створенні відчуття повітряного саду. Рослини, що ростуть у підвісних контейнерах на спеціальних платформах і терасах, утворюють плаваючі острови зелені та квітів. Дизайн інтегрує металеві конструкції та опори, які майстерно приховані рослинністю, створюючи ілюзію, ніби рослини ширяють у повітрі. Особливістю цього саду є використання величезної кількості горщикових рослин та кашпо з ампельними рослинами. Це дозволяє садівникам постійно оновлювати експозицію, змінюючи її залежно від сезону та періоду цвітіння, забезпечуючи завжди свіжий і яскравий вигляд. Під його дахом розкинулися тисячі рослин – орхідеї, бромелієві сукуленти, агави, фікуси, крихітні бонсаї та гігантські тропічні рослини. Атмосфера, як у фантастичному лісі, легка прохолода від туманної системи зрошення, м'яке світло, яке доповнюється ледосвітленням. Відвідувачі пересуваються по спеціальних містках та доріжках, що ведуть крізь цей піднесений сад. Це дозволяє споглядати рослини з різних ракурсів, дивитися вгору на звисаючі квіти, бачити їх на рівні очей і навіть дивитися вниз на композиції, що ростуть на нижчих рівнях. Створюється враження повного занурення в квітковий світ, де рослини оточують вас з усіх боків. Здається, що нічого вже не здивує після цього зеленого каскаду, але варто лише ступити за межі павільйону, і перед очима розгортається ще один світ.
Французький сад – один з найбільших і найвпізнаваніших ділянок усього комплексу. Тут усе підпорядковане чіткій симетрії. Газони ідеально вистрижені, клумби розділені доріжками, а зелена архітектура точна, мов креслення. Сад Стоунхенджа – це декоративна інтерпретація легендарного Стоунхенджа, створена не як копія, а як вільне переосмислення. Величезні кам'яні брили, деякі з них вагою в кілька тонн, розташовані в симетричному порядку на широкій доглянутій галявині. Камені не мають давньої історії. Вони були спеціально привезені з різних провінцій Таїланду та встановлені вручну. Долина динозаврів – одна з найулюбленіших зон для дітей. Тут стоять гігантські фігури доісторичних істот – від велетенських трицератопсів до ревучих тиранозаврів. Уночі вони підсвічуються, перетворюючись на містичних охоронців джунглів. У пустельній частині саду час ніби зупинився. Тут панують гігантські кактуси, деякі з яких старші за сто років, та незвичайні сукуленти найдивовижніших форм. Особливо магічно це місце виглядає на заході сонця, коли золотисте світло грає на колючках та м'ясистих листках, створюючи сюрреалістичний пейзаж. Сад аденіумів вражає своєю унікальною колекцією троянд пустелі з химерними товстими стовбурами та яскравими квітами. А сад лотосів – справжня симфонія води, каменю та квітів. Тут ви не знайдете безкрайніх ставків. Натомість різні види цих рослин дбайливо розміщені в окремих контейнерах та низьких басейнах, кожен з яких стає ніби мініатюрним світом. Тропічний ботанічний сад Нонг Нуч – це справжній квітковий оазис, де кожен відвідувач може знайти щось для себе. Будь то спокійне споглядання квітів, активний відпочинок чи знайомство з таїландською культурою. Якщо існує місце, де цвітіння перетворюється на містичну казку, то це парк квітів Асікага. Його головна зірка – гліцинія, або японською фудзі. Цей унікальний ботанічний сад, що займає площу понад дев'ять гектарів, став відомим на весь світ завдяки своїм неймовірним гліциніям, що звисають, наче водоспади, а також буйним килимам різнобарвних азалій та сезонним виставкам, які змінюють обличчя парку протягом року. Тут росте понад триста п'ятдесят кущів гліциній, деякі з яких мають вік понад сто п'ятдесят років.
Найбільш вражаючою є велика гліцинія, вік якої перевищує сто шістдесят років. Її гілки, розтягнуті на спеціальній металевій конструкції, утворюють величезний квітковий навіс площею близько тисячі квадратних метрів, з якого звисають мільйони ніжних бузкових суцвіть, створюючи ілюзію квіткового водоспаду. На піку цвітіння, зазвичай у другій половині квітня, тут панує майже сюрреалістична атмосфера. У повітрі солодкий медовий аромат, який приваблює не лише туристів, а й цілі хмари метеликів. Окрім фіолетової класики, у парку можна побачити й білі, рожеві та жовті гліцинії. Деякі з них формують справжні квіткові тунелі. І коли ви проходите крізь них, здається, що ви пливете всередині хмарини з пелюсток. Окрім гліциній, парк Асікага знаменитий своїми азаліями. Це ті самі розкішні кущі, які створюють неперевершені буйні килими на схилах пагорбів, ніби живі хвилі кольору. Тут ростуть сотні азалій різних сортів і відтінків. Парк майстерно спланований так, щоб відвідувачі могли насолоджуватися краєвидами з різних ракурсів. Є спеціальні оглядові платформи, з яких відкриваються панорамні види на море квітів. Вечірнє підсвічування перетворює парк на фантастичний світ. Квіти світяться м'яким світлом, створюючи казкову атмосферу. Відвідувачі часто описують свої відчуття як приголомшення красою або занурення в інший світ. Деякі плачуть від переповнюючих емоцій, побачивши цю неймовірну красу. Парк має особливу енергетику. Тут панує абсолютний спокій, який переривається лише шелестом листя та тихим подивом відвідувачів. На сході Пенсильванії, поблизу Філадельфії, розкинувся справжній дивовижний світ – Лонгвуд Гарденс. Він охоплює площу понад чотириста сорок п'ять гектарів і пропонує відвідувачам неймовірне поєднання природи, мистецтва та інновацій. Історія Лонгвуду починається на початку вісімнадцятого століття, коли родина квакерів Пірсів придбала ці землі та почала висаджувати тут дендрарій. Проте справжнє відродження та перетворення Лонгвуду відбулося завдяки візіонеру П'єру С. Дюпону, нащадку знаменитої промислової династії, який у тисяча дев'ятсот шостому році врятував цю землю від знищення. Дізнавшись, що місцеві фермери планують вирубати двохсотрічні дерева на дрова, Дюпон викупив маєток і присвятив решту свого життя створенню розкішного саду. П'єр Дюпон був не просто багатим колекціонером, а справжнім візіонером садового мистецтва.
Він мріяв створити місце, де б американці могли насолоджуватися красою садів, подорожуючи світом, не покидаючи власної країни. Протягом майже сорока років він вкладав свою пристрасть, знання та величезні ресурси в розвиток Лонгвуду, перетворивши його на один з найвишуканіших садів планети. Серце Лонгвуду – це консерваторія. Велетенський комплекс, який об'єднує понад двадцять тематичних внутрішніх садів під склом. Ці скляні палаци, побудовані за найновітнішими технологіями, створюють ідеальні умови для рослин з усіх куточків світу. Історична головна оранжерея побудована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вона є серцем комплексу і містить численні тематичні сади. Західна консерваторія найновіша. Всередині розташовані три острови, засаджені рослинами з середземноморських регіонів – лаври, акації, кипариси та інші екзотичні види. Особливістю цієї консерваторії є її енергоефективність. Західна консерваторія використовує геотермальні теплові насоси, які забезпечують природне охолодження та обігрів повітря. Крім того, автоматизовані вікна та жалюзі регулюють температуру та освітлення, створюючи комфортні умови для рослин і відвідувачів. Східна консерваторія є втіленням елегантності та різноманіття. Під її скляним дахом розташовані сади, натхненні мавританськими, французькими та модерністськими стилями. Водоспади, басейни та фонтани додають спокою та краси цьому простору. Дитячий сад – це простір, створений спеціально для дітей. Він наповнений інтерактивними елементами, такими як фонтани у формі риб і драконів, таємничі сходи, лабіринти, що створюють казкову атмосферу для юних відвідувачів. Особливу славу Лонгвуду принесли його сезонні експозиції. Найвидовищнішою є різдвяна виставка, коли консерваторії перетворюються на казкову країну з тисячами пуансетій, цикламенів та інших зимових квітів. Осіння експозиція присвячена хризантемам, національній квітці Японії. Щороку в Лонгвуді висаджується понад чотириста сортів хризантем. Ще одною особливістю Лонгвуду є його орхідейна колекція, одна з найбагатших у світі. Тут зберігається понад п'ять тисяч орхідей, включаючи рідкісні види з тропічних лісів Амазонії, гірських регіонів Азії та островів Тихого океану. Спеціально для орхідей створено окрему оранжерею з точно контрольованим мікрокліматом, де температура та вологість регулюються з точністю до градуса.
Ще одною перлиною Лонгвуду є його фонтанні системи. Головний фонтанний сад – це справжнє інженерне диво. Тисячі струменів води злітають у небо, досягаючи висоти до сорока метрів, змінюючи форму, колір та ритм у такт музиці. Але це не єдині водні об'єкти. Італійський водний сад – це місце зовсім інше за настроєм. Тут ви почуватиметеся, ніби потрапили в якусь старовинну європейську віллу. А театр під відкритим небом – це взагалі унікальна річ. Тут фонтани не просто є декорацією, вони стають частиною вистави. Уявіть, ви дивитесь концерт або шоу, а фонтани створюють водяні стіни, за якими можуть зникати або з'являтися актори. Або ж струмені води танцюють разом з музикою, додаючи драматизму. У Лонгвуді понад тридцять п'ять живих скульптур, створених із тису ягідного, вічно зеленого чагарника, який добре переносить формування. Серед форм класичні геометричні, а також більш складні – спіралі, арки, фігури тварин, багатоярусні конструкції. За топіаріями доглядає команда спеціалізованих садівників. Вони не просто підстригають рослини, кожну фігуру ретельно вимірюють і порівнюють з шаблонами, щоб зберегти симетрію і пропорції. Це кропітка робота, яка вимагає великого досвіду та точності. Сьогодні Лонгвуд відвідує понад мільйон людей щороку, але, незважаючи на таку популярність, сад зберігає свою інтимну атмосферу. Завдяки майстерному плануванню територій та продуманим маршрутам, кожен відвідувач може знайти тихий куточок для споглядання краси. Сад постійно розширюється та модернізується, впроваджуючи найновітніші технології вирощування рослин та створення експозицій. Завдяки цільовому капіталу П'єра Дюпона Лонгвуд має ресурси для реалізації найамбітніших проєктів та збереження свого статусу найвидатніших садів світу. У глухому французькому селі Живерні, де ранковий туман ледь торкається дахів старих кам'яниць, живе сад, що здається витканим із самого світла. Сад Клода Моне – це живий автопортрет художника, місце, де природа була музою, моделлю та співтворцем. Коли Моне оселився тут, це місце було нічим не примітним – стара ферма і дика, невпорядкована земля. Але в уяві художника воно стало полотном. І сьогодні, прогулюючись цими стежками, можна побачити світ саме таким, яким його бачив Моне – розмитим, ніжним, розчиненим у кольорі.
Сад умовно поділено на дві частини. Перша – Кло Норман перед будинком. Вона вибухає кольорами в усі пори року. Тут Моне відійшов від суворих французьких регулярних садів, надавши перевагу вільному, на перший погляд, розташуванню. Але це була лише видимість. Насправді кожна квітка була підібрана з точністю художника, враховуючи висоту, форму і, звичайно ж, колір. Рожевий будинок слугував фоном, а квіти – його яскравим, постійно змінюваним переднім планом. Великі айстри, тюльпани, настурції, дельфініуми, соняшники – їх не стримують бордюри чи геометрія. Натомість дозволяють взаємодіяти в хаотичній гармонії, наче на імпресіоністичному полотні. А далі славнозвісний водяний сад, створений пізніше. Щоб його облаштувати, Моне навіть отримав дозвіл змінити русло місцевого потоку Рю. Ставки із лататтям, дерев'яний японський міст, верби, що схиляються над водою. Усе це ми бачили на десятках картин митця. Улітку латаття розквітають великими білими, рожевими і фіолетовими квітами. Кажуть, що Моне був просто зачарований лататтям. Він замовляв нові сорти з усього світу, зокрема з Південної Америки та Азії. Він наказував своїм садівникам щоранку очищати ставок від водоростей, листя та пилу, щоб вода залишалася дзеркальною. Лише так вона могла відбивати небо, верби і, звісно, самі лілії так, як він хотів це бачити й малювати. Японський міст, вкритий гліциніями, перлина саду. Саме тут народилися знамениті серії полотен «Ставок з лататтям», «Японський міст», «Верби». Знаючи про його пристрасть до садівництва, друзі та колеги нерідко дарували Моне рідкісні рослини з різних країн. Так, наприклад, з'явилися в Живерні привезені з Японії екзотичні деревовидні півонії. Сад Моне був його студією просто неба. Він не ходив за натхненням, він його вирощував. Кожен світанок, кожен промінь сонця, що пробивався крізь листя, був для нього новою нагодою побачити світ по-іншому і перенести його на полотно. Сьогодні сад – це частина музею Клода Моне, що приймає тисячі відвідувачів з усього світу. Він ретельно підтримується і доглядається, щоб максимально зберегти той вигляд, яким його бачив і любив художник. Місце, де можна відчути магію імпресіонізму, занурившись у безмежну гру кольору та світла, що й досі розповідають історію великого майстра.
Сади Гіткот Мейнор – це мовби жива декорація до фільму про вишуканий світ англійської аристократії, де час ніби зупинився поміж зелених кімнат, живих стін та ароматів лаванди. Сховані в пагорбах Глостерширу, вони не прагнуть вражати грандіозністю, як Версаль чи Нонг Нуч. Їхня сила у делікатній красі, тиші та інтимності. Історія садів починається не з королівських примх, а з пристрасті одного американця – Лоренса Джонстона. У тисяча дев'ятсот сьомому році цей талановитий садівник-любитель, який народився в Парижі в американській родині, придбав маєток Гіткот. Його баченням було не створення відкритого ландшафту, а чогось абсолютно іншого – серії відокремлених інтимних просторів, кожен з яких мав свою унікальну атмосферу та тематику. Це був відхід від пейзажних садів, що панували в Англії у ті часи. Філософія Гіткота – це кімнатний сад. Величезні, ідеально підстрижені живоплоти з граба, тису та самшиту слугують стінами, що розділяють простір на безліч кімнат або кабінетів. Кожна така кімната має свій власний характер, свій настрій, свою колекцію рослин. Ви можете пройти через білий сад, де квітнуть лише рослини зі сріблястим або білим листям і пелюстками. Білі троянди, дельфініуми, дзвіночки створюють витончену симфонію чистоти. В кімнаті червоні бордюри панують кольори пристрасті. Насичено червоні троянди, бордові жоржини, помаранчево-червоні канни. Навколишні зелені стіни лише підкреслюють цю яскравість, створюючи контрастну раму для живописної картини. У старому саду ростуть вікові дерева, посаджені ще до Джонстона. Їхні гілки утворюють природні арки. Ця кімната має більш вільний, романтичний характер, нагадуючи про давні часи, коли сад був просто частиною маєтку. Є сад фуксій, який спалахує малиновим у середині літа. Хоча сади Гіткот Мейнор не мають грандіозних фонтанних систем Версалю, вода тут також відіграє важливу роль. Вона з'являється у вигляді тихих ставків, невеликих джерел або елегантних басейнів, додаючи відчуття спокою. Це місця для роздумів, де можна зупинитися і просто насолодитися моментом. Джонстон був новатором. Він активно подорожував світом, шукаючи нові, рідкісні рослини, які потім адаптував до англійського клімату. Він був одним із перших, хто почав широко використовувати екзотичні рослини разом із традиційними англійськими, створюючи унікальні комбінації кольорів та текстур.
Після смерті Лоренса Джонстона у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році сади Гіткот Мейнор перейшли під опіку Національного трасту, який продовжує дбайливо зберігати його унікальний вигляд та розвивати його відповідно до оригінального бачення. Сьогодні це один з найважливіших і найвпливовіших садів двадцятого століття, що надихає садівників та дизайнерів по всьому світі. Сад і донині зберігає його дух – інтелігентний, трохи стриманий, але з тонким шармом і глибиною. Наша подорож завершується. Ми побачили місця, які надихають та захоплюють. Мені здається, ці сади – це не тільки про квіти. Це про те, як людина може творити, коли дуже чогось хоче. І як природа, якщо до неї з любов'ю, відповідає сторицею. Сподіваюся, що ці кадри залишили у вас якесь приємне тепло на душі і, можливо, навіть надихнули посадити щось гарне у себе вдома чи просто частіше виходити в парк. Дякую, що були зі мною. Бувайте здорові і до нових зустрічей у пошуках краси.